Повернення поштою виклику Т Ц К з відміткою про невручення буде підставою для постанови про заочний штраф. Верховна Рада прийняла за основу законопроект. Верховна Рада схвалила законопроект про спрощення накладення Т Ц К заочних штрафів. По-перше, розширюється коло випадків, коли може накладатися заочний штраф без складення протоколу. Так, у змінах до статті двісті п'ятдесят восьмої КУпАП прямо передбачається, що повернення виклику Т Ц К з відмітками про невручення чи відмову в отриманні є підставою для того, аби не складати протокол, а відразу винести постанову про заочний штраф. По-друге, встановлюється, що доказами по справі будуть відомості та реєстрова інформація Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Раніше ж суди подекуди вказували, що інформація з реєстру «Оберіг» не може вважатися сама по собі доказом вчинення даного правопорушення. Якщо ж у вас виникають питання щодо зазначеної теми чи з будь-яких інших, звертайтесь до адвокатського бюро Сергія Пагера.